Враховуючи останні тривожні події серед школярів, зокрема побиття 12-річної дівчинки та інші подібні випадки, яка нині ситуація з булінгом у школах?
Ну, перш за все, я хотів би звернутися до вас, до медійників і до мешканців нашої громади про те, що те, що відбулося, це не є зовсім булінгом. Це, да, це жорстоке поводження з дитиною, це приниження певним чином, але це не булінг. Тому що булінг є однією складовою частиною із кількох складових частин, які є в жорстокому поводженні. Звичайно, він має певні ознаки, і, зокрема, це, якщо тривалий певний період, вплив на дитину психічний, моральний, фінансовий чи якийсь інший, однією тої самої або групою осіб. Тут же відбулося побиття. Ну і зрозуміло, що як і будь-яку нормальну людину, а тим більше мене як посадовця в освіті, це достатньо сильно стурбувало і турбує, особливо коли це жорстоко проявляється по відношенню до дітей. Якщо говорити конкретно про булінг, то в закладах освіти на постійній основі проводяться певні заходи, проводяться бесіди з дітьми, батьками, роз'яснюються права і можливості кожної дитини, батьків, а також є інформаційний забезпечений простір. Зокрема, є інформаційні стенди, на якій зазначені усі гарячі лінії, куди може звернутися дитина, батьки, вчитель, тобто всі учасники освітнього процесу, анонімно або не анонімно. Також на сайті кожного закладу освіти були створені віконця «Стоп булінг», де також можна було звернутися до органів, центральних органів в тому числі, де заявити про ось такі от випадки. Якщо проаналізувати статистику, то випадки булінгу в закладах освіти насправді були, але їх було небагато. І дуже часто батьки певні суперечки між дітьми заявляють як про булінг. Відповідно, проводиться робота служби у справах дітей, правоохоронними органами, дається правова оцінка і встановлюється, чи це булінг, чи це не булінг. Ну і, звичайно, робляться певні висновки з цього всього. Те, що сталося із побиттям дівчинки, звичайно, я, як ніхто, зацікавлений в тому, щоб це відбулося розслідування об'єктивно. Ми не втручаємося у процес розслідування, як дехто вважає, тому що я зацікавлений, мабуть, найбільше, щоб це сталося, оскільки не покарання, невідворотність покарання призводить до вседозволеності. Так от, щоб це все зупинити. І оскільки системна робота проводилася і до цього часу, то не можна вже говорити про те, а що ви почали робити. Ми просто продовжили цю роботу. І, до речі, коли в Білій Церкві, зокрема управління освіти, працювала серйозно достатньо державна перевірка Державної служби якості освіти, то було зазначено саме системність роботи. І, звичайно, що після цього так само було проведено додатково зустрічі з батьками, розмови з дітьми різних категорій Це
Тобто це проводилось опитування, я так розумію, правильно?
не тільки опитування, це проведення серія батьківських зборів через живе спілкування, через онлайн-чати, з залучення фахівців ювенальної превенції, психологічної служби, центру ментального здоров'я і інших фахівців.
На вашу думку, все ж таки слідкувати за подібними випадками мають лише батьки чи також у школах вчителі та інші, там, можливо, педагоги?
Ну, звичайно, роль педагога у конфліктних ситуаціях, які трапляються в школах між дітьми, дуже велика. І вони повинні відчувати, розуміти емоційний стан дитини, зміни в емоційному стані, принаймні цікавитися і адекватно реагувати на ці зміни. Те, що сталося у Гайку, ви ж бачите, перш за все, це сталося на канікулах. Друге, група дітей була з різних закладів освіти, і одному вчителю чи класному керівнику відслідкувати такі події надзвичайно складно. Разом з тим хочу зазначити, що батьки цих дітей знали про те, що діти між собою спілкуються, дружать, і вже певним чином виникали конфлікти. І саме вони повинні були попередити ось виникнення саме цього конфлікту. Ну і я завжди стояв на тому, що ми трошки втратили комунікацію між вчителем і батьком. Сьогодні є певна недовіра вчителів до батьків, батьків до вчителів. А від цього страждає справа, страждає дитина. І ми повинні налагодити от довіру і взаєморозуміння.
А якщо ось зробити таку, провести паралель, скільки взагалі випадків булінгу, можливо, за рік відбулося у школах, якщо вам відомо, звичайно?
І випадки булінгу, які були кваліфіковані саме як булінг, практично був один.
Тобто, в принципі, булінг – це просто цькування за щось.
Так.
Тобто за зовнішній вигляд чи за ще щось.
Так. За різні, я ж кажу. І він має різні ознаки. Фізичні, психічні, психологічні, фінансові, вимагання грошей регулярне з дитини.
Угу. А чи працюють у школах спеціальні психологи і чи сприяють вони вирішенню проблем з булінгом?
Як таких спеціальних психологів немає в нас, є просто психологи, причому їхня кількість, можна сказати, ну, недостатня для того, щоб вони фізично могли виконати свої завдання. Ну, ось для прикладу, 0,25 ставки психолога вводиться при кількості учнів 90. Коли учнів більше 100 і аж до 700, то це одна ставка. А якщо в нас є школа, наприклад, 1200, 1600 учнів, а психолог один. А тепер цей психолог повинен мати спілкування з дітьми і педагогічне навантаження. Крім дітей, він працює і з педагогічними працівниками, персоналом закладу, а їх більше 100. Тепер, якщо в школі 1500 дітей, а в них по двоє батьків, тобто це ще по двоє, і кількість учасників освітнього процесу, з якими повинен працювати психолог, 2-3 тисячі. Тому він фізично не здатний охопити. І ще розуміючи таку ситуацію, особливо пов'язану із війною, пов'язані з карантинними обмеженнями, пов'язаними з тим, що ми втратили в соціумі, соціалізації дітей.
Нами було прийнято рішення на сесії міської ради про створення центру ментального здоров'я саме в середовищі освітян. І ось працівники центру ментального здоров'я, куди ми відібрали найкращих психологів нашого міста, системи освіти, проводять такі заняття, тренінги з підлітками, проводять з категорією педагогічних працівників, тому що їх також треба готувати ось до таких речей, і готувати морально, психологічно, методикам подолання власного стресу, щоб вони могли бути корисними в цій роботі для підлітків.
Пане Юрію, до слова, якщо ви кажете саме про цих психологів, чи проводяться бесіди з дітьми щодо небезпечних ігор? Зокрема, у мережі пішла така нова тенденція серед школярів, можливо, ви знаєте, червоні двері, жовті двері. Тобто діти все ж таки проводять такі якісь з собою речі, які викликають панічні атаки і інше взагалі. Чи щось таке проводиться подібне?
Справа в тому, що це не є перша гра, яка турбує наше суспільство. Одна із. Ми добре пам'ятаємо, не так давно були сині кити, інші. І, звичайно, що ми адекватно реагували. Редан, який серед підлітковому середовища, і також користуючися послугами різних фахівців ювенальної превенції, національної поліції, ми ось такі речі відслідковуємо, робимо певні висновки, кажемо дітям про негативні наслідки. Найголовніше, говоримо з батьками, як реагувати на поведінку дитини. І дуже часто нам вдається це все запобігти і зупинити, попередити.
То попередити.
Так. Тому таких страшних, слава Богу, випадків в Білоцерківській громаді, пов'язаних з цими іграми, ми не спостерігали.
Але батьки мають все одно слідкувати за своїми дітьми.
Виключно так. І коли ми повернемося знову таки до питання жорстокого поводження в суспільстві, то роль батьків є надзвичайно великою. Ми на жодному уроці не привчаємо бути жорстоким, ми на жодному уроці не привчаємо булити, ми не вчимо битися. Але батьки дуже часто кажуть маленькій дитині, коли ще ведуть перший раз до садочка, давай здачі. На якомусь етапі в дитини психологічно спрацьовує «бийся», і вона проявляється, а потім ми дивуємося, звідки це все береться. Жорстокість береться із телебачення, до речі, із соцмереж, до речі. Тому що я за останні роки не бачив жодного позитивного фільму, знятого про освіту, тільки про жорстокість.
Пане Юрію, хотілося також торкнутися такої тематики. Нещодавно ось почали розносити по паблікам у соцмережах про те, що канікули нібито зменшаться. Чи правда це, чи ні?
Друзі, я хотів би заспокоїти всю нашу спільноту, громаду про те, що така постанова Кабінету міністрів уже є не перший рік. І це було перш за все пов'язано з карантинними обмеженнями, пов'язані з ковідом, із захворюванням на гострі респіраторні захворювання, коли була імовірність загроза невичитки матеріалу.
Тобто з певних причин. Сьогодні вона продовжується через військовий стан, через часті тривоги. Але останній дзвоник у нашій країні передбачений і затверджений на рівні міністерства, це 30 травня. Далі, заклади освіти, які з певних причин не змогли осилити програму, не виконали 175 тижнів навантаження, то вони мають право закінчити вивчати цей матеріал протягом червня місяця. Тому канікули в дітей розпочнуться 31 червня, в День захисту дітей, і будуть 3 місяці.
Переходячи до питання НМТ, чи проводяться нині тестові завдання і як готуються школярі?
Звичайно, що для нас друга половина навчального року – це важливий етап для одинадцятикласників, де вони, крім того, що мають зареєструватися, вибрати обов'язково, крім обов'язкових предметів, предмети за вибором і, відповідно, готуватися. Так, звісно, ми готуємося до НМТ. Яким чином? Перш за все, є дуже багато різноманітних платформ, де пропонуються послуги, ну, не платні послуги, я маю на увазі, а те, що даються тести попередніх років, де дітям допомагають їх розв'язувати. Аналогічно ми співпрацюємо з Українським центром оцінювання якості освіти, де на безкоштовній основі нам також дають ці тести. Ми пропонуємо їх закладам освіти, дітям, щоб вони могли себе почути свої сили, відчути можливості, зрозуміти, як це все відбувається. Ну і наші педагоги також надають дітям такі консультативні послуги для того, щоб вони могли осилити цей матеріал. Тобто підготовка йде вже активно.
Скільки випускних класів взагалі у громаді цьогоріч і як будуть відбуватися церемонії саме останнього дзвоника?
Ну, якщо говорити про церемонію останнього дзвоника, ми сюди абсолютно ніяк не впливаємо. Це прерогатива кожного закладу освіти. Але якщо говорити про випускні класи, так у нас випускних класів є четверті, дев'яті і 11-ті. Серед четвертих класів у нас випускних класів 76. Сьогодні так трактує закон. І в них 2032 учні. Дев'ятих класів 71, і в них 2059 учнів. 11 класів 38, і в них 1141 учень. Найголовніше, що я маю сказати, що всі ці заходи мають проводитися так, як це в правовому режимі, в умовах правового режиму воєнного стану. Перш за все, це безпека. Тому по кожному закладу буде прийматися виконавчим комітетом рішення про дозвіл на проведення цього масового заходу, де буде визначено час, місце, кількість учасників і так далі. Поки що окремо, конкретно про це говорити зарано.
Пане Юрію, хотілося б поговорити також і про вчителів. Загалом, чи йдуть молоді кадри саме працювати у школах? Чи вистачає взагалі молодих вчителів у школах?
Ну, коли говорити про молодих вчителів як таких, То зараз важко сказати про статистику, скільки їх є взагалі.
Чи потрібні вони?
Чому? Перш за все, закон про освіту сьогодні надав компетенцію керівникам закладів освіти приймати кадрові рішення. Тому саме вони приймають працівників і звільняють. Окремої статистики, скільки прийшло випускників після вузу на початок навчального року, у нас немає. Та їх, мабуть, і нема таких вчителів. Але вчителів, загальна кількість педагогічних працівників, вчителів, які працюють у нашій громаді, це 1394 і плюс іще 46 сумісників. Працівників пенсійного віку, вже за віком пенсіонери, 283, вчителів, які мають стаж роботи до 3 років, 125 і від 4 до 10 років 162. Але є у нас 62 педагогічні працівники, які працюють перший рік. Але це не означає, що це молоді спеціалісти. Тобто люди, які мали педагогічну освіту, але працювали в інших галузях, а тепер в зв'язку з економічною ситуацією або те, що там вони втратили робоче місце, повернулися до шкільного класу. І ось таких наші 62 педагоги, які працюють перший рік, але це не означає, що вони по віку є молодими фахівцями.
І наостанок хотіли уточнити, з приводу зарплати для вчителів взагалі, чи передбачено якісь додаткові виплати законом і взагалі, на вашу думку, чи достатньо цієї заробітної плати для освітян, на вашу думку?
Ну, перш за все, заробітна плата молодого вчителя дуже низька. Стартовий пакет, який отримав молодий вчитель, переступивши поріг закладу освіти, близько 8 тисяч гривень. І зрозуміло, що така зарплата, особливо коли молода людина створила сім'ю, має маленьку дитинку, абсолютно не дає можливості виживати, так як і іншим категоріям працівників, людей нашої країни, які живуть на таку заробітну плату. Тому, звичайно, інтерес до професії стрімко падає. І ми закриваємо вакансії виключно тим, що скорочується мережа, і ці вчителі розподіляються між іншими закладами освіти. Для прикладу, за кілька років останніх 4 кількість дітей в нашій громаді, учнів, зменшилася майже на 3 тисячі. Через демографічні проблеми, через війну, воєнний стан і так далі. І ось ці вчителі просто переходять з одного закладу в інший, і таким чином закриваються вакансії. Але наступить такий час, коли це припиниться, і тоді ми дійсно будемо відчувати голод. Зокрема, наприклад, ось у дошкіллі. У нас на сьогоднішній день, зважаючи на кількість садочків, 30 вакансій тільки вихователів. І на цю мізерну плату ніхто не хоче йти. Так ось на рівні держави було прийнято рішення про стимулювання, де ми маємо виплачувати надбавку, так звану надбавку за престиж педагогічної праці, яка може регулюватися від 5% до 30%, залежно від того, який клас.
Яке навантаження і так далі. Тобто інклюзивний клас, спеціальний клас, чи спеціальна школа, чи інше. Але, на жаль, цей розмір, він визначається розміром державної субвенції освітньої, помісячною її порцією, і от скільки є, стільки є. Тому в цьому році, на жаль, ми платимо тільки 10% надбавки за престиж педагогічної праці. Разом з тим, педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти ми виплачуємо ось цю тисячу, 1300 тисяч, яка потрапляє на руки. І, відповідно, ми прийняли відповідне рішення сесії міської ради, щоб саме такі доплати здійснювати педагогічним працівникам закладів дошкілля і позашкілля, тому що вони перебувають в найскладнішій ситуації з приводу зарплати. Інші якісь доплати, ну, наприклад, у нас же є технічні працівники, нянечки в садочках, вони не отримують таких надбавок.
Тільки вихователі.
Так, тільки вихователі. Чи вирішується проблему? Абсолютно не вирішує, тому що, додавши цю тисячу, збільшуються податки і практично на руки люди отримують майже те саме, що і до цієї надбавки. Чи існують якісь можливості місцеві, муніципальні? Звичайно, існують. Можна по місцевих програмах стимулювати працю педагогічних працівників. Але це визначається, перш за все, розміром бюджету міської громади, ну і бажанням депутатського корпусу.
Угу. Тобто ще в планах, тобто щось планується.
Звичайно.
Угу. Юрій Федорович.
Сьогодні ми активно працюємо над розробкою такої програми і сподіваємось на підтримку депутатського корпусу.